Доброго дня, діти! З вами знову ваші друзі. Голосний та приголосні, твердий приголосний та м'який приголосний. Сьогодні вони до вас завітали і хочуть перевірити домашнє завдання та іще завдання вам завдати нове. Відкривайте свої зошити. Ми з вами на, на тому тижні вивчили їттьовану літеру Ї, яка позначає два звуки Й і І. І ми знаємо, що цей звук поділяється завжди на два, тому що він стоїть на початку, літера ця стоїть, або після апострофа, або після голосної. Так, вам були такі слова задані. Їжак. Тут ми бачимо два склади, наголос падає на другий, і «ї» у нас стоїть на початку. Їжа. Також тут два склади, наголос падає на перший, і «ї» стоїть на початку. Наступне слово поїздка. Тут ми бачимо три склади, наголос падає на другий, і «ї» стоїть після голосної О. Хазяїн. Тут також три склади, наголос падає на другий, «ї» стоїть після голосної Я. Переїзд. Три склади, наголос падає на третій склад, «ї» стоїть всередині після голосної. Їхати розбирали з вами. Україна. Тут ми бачимо чотири склади, наголос падає на третій склад, і «ї» стоїть усередині після голосної А. Сироїжка. Також чотири склади, «ї» стоїть, наголос падає на третій склад, «ї» стоїть всередині після голосної О. І останнє слово вам було Київ. Нагол... Два склади, наголос падає на перший, «ї» стоїть всередині після голосної И. Так, на цьому тижні ми з вами вивчили літеру м'який знак, то ця літера не позначає ніякого звуку і ніяк вона не буде писатися. Але вона буде пом'якшувати завжди приголосну, яка стоїть перед нею. Давайте розберемо одне слово, наприклад.
От у нас є слово кулька. Підставляємо кулачок під подборіддя і визначаємо, скільки тут складів взагалі. Куль, ка. Тут ми бачимо два склади. Перший склад куль, а другий к. Давайте визначимо наголос, де в нас буде. Кулька, кулька. Ми чуємо подовжений перший склад у нас. І розбираємо далі слово. Перша літера К, кулька К. Чуємо, що вона тверда, приголосна. У голосна. Куль, Л. Чуємо, що а, літера Л у нас пом'якшена Л. І бачимо, що після неї стоїть м'який знак. Значить, вона буде пом'якшена, приголосна. Дві риски. М'який знак у нас не позначається ніяк, ми його пропускаємо далі. К тверда і А у нас голосна. Тобто всі слова, які ви бачите тут, і бачите м'який знак, і перед м'яким знаком літеру приголосну, то вона буде завжди пом'якшена, а під м'яким знаком нічого ми не ставимо. Для вас будуть отакі слова: стілець, перець, кінь, кулька, сіль, піньок, пальма, лялька, бурулька. Оці слова вам потрібно зробити, визначити, скільки складів, зробити наголос і звуковий аналіз цих слів. Дякую, до побачення!